Важко одночасно вивчати хіп-хоп, диско та бальні танці. І не абияк. А так, щоб у 9 років бути членом збірної України і перемагати у міжнародних змаганнях. Так, це можливо. Але танці потрібно любити понад усе. Свій шлях у світ танців вже Сміна почала як звичайна сучасна дівчинка з дитячого садочка, де крім того, займалася співами і малюванням. А усю сім років батьки остаточно зрозуміли, що дійсне покликання жасміни саме у танцях, і одразу віддали її до професійної танцювальної студії. Досить складна шкільна програма доповнювалася щоденними тренуваннями. Навіть у мами опускалися руки, але жасміна була невблаганна. Їй дуже подобається займатися і несмотря на те, що у неї буває така усталость, така кріпатура в школі п'ять уроків, потім на тренування йде. тренування по два-три часа буває. Утром бывает встает, говорит, мама, я так устала, я прям не знаю. Я ей говорю, ну не иди в школу. Я ее уговариваю, не иди в школу, не иди на танцы. Нет, я не могу. Я, говорит, настолько люблю, говорит, я готова не смотреть мультики. Я, говорит, я готова, говорит, не гулять с друзьями, я хочу пойти. Вот такое действительно на самом деле есть. Для меня было это удивительно. Росклад дня девчонки действительно урожая. Увесь вільний час після уроків вона проводить у тренувальному залі. Тренування маленької дівчинки закінчується у той же час, що й робочий день дорослих. О 6 годині вечора. У неї тренування кожен день, іноді навіть на вихідних, в зависимости от, от соревнования, мы выезжаем, она занимается. Если дополнительные индивидуальные заняття ще по суботам. Кожен день в понедельник, середа, п'ятниця, у неї йде сучасна підготовка. То есть она как приходит с четвертого, починає с хип-хопа, со всего заканчивается диско, гимнастикой, растяжкой, ну и выходит из зала на сколько. Посе в 6 в 6:00, 6:30, когда как. По вторникам, четвергам у нас бальные танцы с 3:00 с 2:00, бывает по-разному, потому что всегда рядом всегда можно подключить к работе, то есть как каждый день, каждый вечер. Але такий складний графік повністю виправдовується. Варто лише подивитися довкола і побачити тих дітей, кого за якихось причин не віддали до спортивних секцій. Хто залишився вдома і кого затягнуло болото комп'ютерних ігор. Є у мене такі знайомі, у яких мальчик, у сидить тільки за комп'ютером. У нього надлишковий вес зараз, йому важко, у нього задишка, над ним здеваються, так це, вибачте мене, перший клас, 7 років. У нього друзів нету, тому що у нього перший друг це комп'ютер. Він приходить до мої після школи, садиться за комп'ютер, він навіть не розмовляє з батьками. Поэтому я вважаю, що ну заняття дітей і приймати активне участь в житті дітей і розвивати їх. Це обязательно. Постійні глядачі наших програм уже помітили дивну закономірність. Напружений графік і наполегливі заняття у спортивних секціях не заважають навчанню у школі, а навпаки, допомагають. Не стало виключенням і жасміна. Ми в школі успіваємо, ми входимо в п'ятерку відлічниць. Ну, люби, любимої предмети у математика, англійський язик, малювання, пенія, фізкультура. Інтенсивні тренування та любов до танців дали про себе знати. Пройшло лише три роки. А жасміна вже може гордитися понад 20 золотими медалями, гран-при міжнародного конкурсу та кубком Європи. Жасміна у нас одна із самих основних дівочек, що займається в спортивній групі. Поэтому, естественно, принимает участие во всех соревнованиях нашего коллектива, в котором участвует наш коллектив и наша ассоциация. Начиная с самых простых Киевские соревнования, Черкасская область, Сумская область, Черниговская область и заканчивая Кубками Европы, Кубка мира. В этом году она стала лауреатом первой степени и дипломатом и получила приз гран-при в Болгарии на международном фестивале. Это было самым большим достижением. Ежегодно мы посещаем Кубок Европы в городе Ялта. Он считается самым большим, самым рейтинговым турниром нашей ассоциации отборочный чемпионат мира. И вот уже третий год она в тройке занимает место в сборной Украины по хип-хопу среди детей, а сейчас уже среди ювеналов. Незважаючи на плани батьків, своє майбутнє жасміна вирішила присвятити танцям. Вже в 10 років у неї є чіткий план подальшої кар'єри. Ми думаємо, що вона буде доктором. Але вона мені сказала, ще год назад о що мама, я буду танцором, як мінімум, я уїду в Америку, я буду інвісна і я хочу відкрити свої школи танців. То есть у неї націленості така, щоб в этом зробити кар'єру. Батьки поважають вибір жасміни. А що ж робити, якщо дитина не може жити без танців, якщо вона танцює навіть удома? Когда у мене є свободне час, все одно танцюю, навіть якщо я буду вдома, Коли я вироста, буду тренером і я буду чи діти танцювати все відповідь. Давайте і ми подивимось на виступ жасміни. Як ви гадаєте, чи здійсняться мрії цієї дівчинки? Але як би не склалася подальша доля жасміни, батьки переконані, саме здоровий спосіб життя, наполегливі тренування та увага дорослих є запорукою щасливого майбутнього дитини. Іщіть, іщіть, це обов'язково, тому що діти, вони зараз настільки, вони як губки, вони впитують все, будь-яку інформацію, і те, що ти заложиш в них зараз, сейчас оно тебе потом, вот когда будет старше, переходный возраст, совершеннолетие, оно потом принесет свои плоды. Я считаю, что если ты больше будешь заниматься ребенком, когда он маленький, ты больше получишь, скажем так, позитива, когда он вырастет. Тож, давайте прислухаємося до думки Валентины. Досвід виховання жасміни дає їй право давати поради. І якщо ви бачите, що ваша дитина починає пританцьовувати під звуки музики, не гайте часу, беріть дитину і водіть її у будь-який танцювальний гурток. А там уже життя покаже.